068 51 27 577. От їде машина, яка... Треба, щоб вони чуть-чуть підняли. Стріляла десь на території Полтавщини чи Кіровоградщини. Захищати столиці було просто нікому. Єдиними, хто наважився вступити в бій, стали студенти гімназій та університетів. На жаль, стримати натиск большевиків студенти не могли, і бій було програно. Під час відступу один з загонів потрапив в полон большевиків. Большевики з жорстокістю повбивали всіх, а місцевому населенню не можна навіть було поховати тіла загиблих. Ми прийшли, щоб вшанувати пам'ять наших українських героїв, героїв-крутянців. Тоді, коли весь світ визнав Україну як незалежну державу, вони повстали, щоб захистити свою державу, своє, українське. Вони не нападали на большевицьку Росію, не зазіхали на чужі території, не лізли в чужі кармани. Вони захищали свою, Богом дану землю. Потім скажуть, що цей бій, який тривав 5 годин, великого військово-тактичного значення не мав. Насправді цей бій мав інше значення для підняття українського духу, для возвеличення українського героїзму.
З покоління в покоління українці передають пам'ять про героїв-крутянців. Ми пам'ятаємо про них і маємо усвідомлювати, що вони загинули за нашу незалежність. І ми зобов'язані сьогодні не посрамити їхній подвиг і продовжити будувати незалежну Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ми до техніки саме допремо.
Ну то все.
Увага! Зараз будемо рухатись!
Віталя, він не світить?
Ви замотались хоче? Замотали. Увага! Зараз будемо рухатись, будь ласка, щільно під час переходу дороги, гаразд?
Віталя! Це ви так скотчем замотали?
Коля.
Зараз я поміняю було чоловік.
Так. Все, готові? Увага! Зараз будемо рухатись! Переходимо!
На смугу не вилазьте!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Так, тепер будемо обережні. Зараз машину. Україна! Понад усе! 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 Україна! Понад усе!
Вони померли! Щоб ми жили! Вони померли! Щоб ми жили! Вони померли! Щоб ми жили! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Бандери Шухевичу тричі! Слава! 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 Загиблим під Крутами тричі! Слава! Слава! Слава!
Всім тим, хто прийшовся разом з нами цією ходою пам'яті за загиблими під Крутами. Це були молоді хлопці, які віддали своє життя за ту Україну, в якій ми зараз живемо. Вони були щирі, вони були завзяті, вони знали, що вони будуть жертвами насилля на війні, але Пішовши на це, вони дали змогу утворити в подальшому незалежну і самостійну державу. Кожен із вас, особливо це стосується молоді, в собі тримає такий стержень патріотизму. І це добре. Ви передасте його своїм дітям, ви передасте своїм онукам. Ви любите свою державу, ви шануєте її народ, шануєте її націю. Несіть цю святу іскру і подальше. Робіть добрі вчинки, піднімайте себе і піднімайте свою країну. Вірте в те, що наша країна є найкращою, і вірте в те, що ви зможете її зробити ще кращою. Кожен із вас має зрозуміти єдине. Ми є маленькими піщинками, які створюють весь образ нашого народу. Але кожна піщинка є безцінною. Оцих 300 хлопців були безцінними для нас. Ми не можемо їх воскресити, ми не можемо їх повернути зараз, ми можемо їх тільки пам'ятати. Вони будуть завжди в нас в пам'яті. Надіюся, що в нас не буде в країні кровопролиття, яке принесе смерті молоді. Але кожна смерть, яка пов'язана з незалежністю нашого народу, особливо серед молоді, має бути в нашій пам'яті. Давайте по можливості, не знімаючи верхніх наших головних уборів, пам'янемо їх хвилиною мовчання. Дякую. Кожен із вас, пройшовши цей шлях на морозі, відчув могутність природи, так? Але сильніше за могутність природи є наша любов до України. Будь ласка, залишайте її, плекайте її і ростіть нашу державу якомога краще. Дякую всім. Я вибачаю, що ми швидко закінчуємо. Це пов'язано в першу чергу за погоду, ми змерзнемо всі. Дякую всім. Дякую за те, що ви приєдналися до нас. Можливо, хтось хоче сказати декілька слів. Будь ласка, приєднуйтеся. Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую всім! Гарного вечора!